Системи Петріот Сполучені Штати Америки можуть передати, в наявності мають дуже багато. Це найкраща підтримка України сьогодні з боку Сполучених Штатів Америки – передати системи Петріот.
Question about the, the sanctions.
Ваші питання про санкції.
Um, I can tell you until now that the pro-Ukrainian stance in the European Union is supported by twenty-six of the twenty-seven countries without blockage.
Можу сказати, що а, українська позиція наразі в Європі а, підтримується двадцяти шістьма з двадцяти семи країн, тобто тут немає ніякого блокування.
There is no blockage. The twenty-six, of course, want peace in Ukraine, but they are very skeptical about Russian intentions.
Звичайно, всі ці двадцять шість країн дуже скептично налаштовані по відношенню до російських намірів.
We do not see will just capitulation of Ukraine.
Я, ми, те, що Росія не хоче ніякого миру, вона прагне капітуляції України.
All the countries in that coalition, including also the non-European countries we talked about this in Paris, are very skeptical about Russian intentions.
І ці двадцять шість країн, включно із неєвропейськими країнами, які входять до коаліції охочих, дуже скептично ставляться до Росії, тому є велика підтримка того, щоб ці санкції залишалися проти Росії, зокрема і в Європі, і серед коаліції охочих.
So there is a large consensus to keep pressure and sanctions on Russia globally, in the European Union and also to win. And we will do whatever it takes
Тож ми будемо робити все можливе для того, щоб ці санкції залишалися. Подивимося, що буде в червні. Доброго дня.